Ну як нарешті вивчить ту іноземну мову? А я вам розкажу. Привіт, я Ната, за освітою я лінгвістка, викладачка іноземних мов. Я вже дванадцять років працюю в ай ті в маркетингу, і останні сім років я створюю контент англійською мовою. Мої статті є на англомовних ресурсах, і, коротше, я дуже крута, але <laughs> я би не хотіла виступати зараз в цьому відео як експертка, як ваша вчителька, радше як подруга. Давайте уявимо, що ми з вами прийшли в кафе, замовили чай і сидимо такі в розслабленій атмосфері, спілкуємося і обмінюємося досвідом. Я не хочу бути занудою, але доведеться. А у вас є ціль, навіщо ви вивчаєте іноземну мову? Якщо у вас цієї цілі нема, то і результата, відповідно, скоріше за все, теж нема. Ви можете сказати, ну є ж навколо повно людей, які просто з дитинства безцільно вивчили англійську мову, чи німецьку мову, чи ще якусь мову. Але ви розумієте, що в тому то і суть, що це з дитинства. В дитинстві набагато легше можна от просто мову сприймати, і ви вже щось знаєте. Плюс, скоріше за все, цим людям було цікаво. От на моєму прикладі, я скільки себе пам'ятаю, я вивчаю ту англійську, тому що е, я прям з дитинства проявляла інтерес. Ну і в мене була <laughs> теж така ціль, знову таки так, в дитинстві, але вона була. Я думала, що я зараз виросту і поїду в Штати і буду там перекладачкою. Або буду крутою англійською письменницею. <laughs> Не знаю, чого я таке думала, мені ніхто не пояснив, що так це не працює. Моя основна ідея – вам треба зрозуміти, на що, на що ви будете вчити цю мову. Якщо вона вам не треба, а таке може бути, то просто не знущайтеся з себе, підіть просто і знайдіть собі якесь заняття, яке вам цікавіше, і отримайте задоволення. І я зараз прям так уявляю, як люди такі закрили <laughs> моє відео і не дивляться, тому що а на що? Ми не хочемо вчити мову, ура! Тож, що в нас там по цілях? Ціль може бути, вам треба для роботи, ви хочете заробляти багато грошей, ви хочете піти в ай ті, то зрозуміло, що це вже непогана ціль. Може, ви хочете їхати в подорожі і не почуватися там бараном, не хочете там бекати, то теж вам може бути треба мова. Ну, але мотивація часто тут може бути слабенька і знову-таки тяжко вивчити. На моєму прикладі. Я жила на Кіпрі, офіційна мова грецька. Я думала, ну треба вчити грецьку, але через те, що там англійська досить поширена, вона була якби постійно мені таким костилем, я скрізь говорила англійською, і через це я грецьку не вивчила, тому що в мене не було такої цілі. От якби я, наприклад, в мене була ціль отримати громадянство Кіпру, тоді би я думала, так, для громадянства мені потрібно здати тест з грецької, і от маєте ціль. Чого ще може не вдаватися вивчити нову мову? Тому що у вас немає стратегії. Як і у всьому, в усіх великих цілях, треба розуміти, а що конкретно ви будете робити для того, щоб дійти з точки А в точку Б. Боже, я ж зараз говорю, як оці всі інфобариги про, знаєте, оцей прикол про точку А і в точку Б. Я в точці А заробляла сто гривень, а в точці Б я заробляю мільярд денег. Я не хочу так звучати, ну, коротше, ви зрозуміли, що вам треба, щоб прийти до цілі, де ви, з точки, де ви не знаєте мову, в точку, де ви знаєте, вам треба мати стратегію. Де взяти цю стратегію?
Найлегший варіант – вам треба піти в хорошу школу, до хорошого репетитора, у вас будуть обмежені часові рамки. От чим мені подобаються школи, реклами не буде. Мені подобається, що ось є у вас якийсь рівень, вам визначили, по-перше, правильно ваш рівень, по-друге, вам сказали, що за два місяці ви перейдете на наступний рівень. І от якщо ви ходите на заняття, то, в принципі, за ці два місяці ви перейшли. Потім за два місяці вище, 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 і ви за рік уже маєте ого, який прогрес. А якщо ви будете просто без стратегії сидіти, щось там клацать в Duolingo, нічого не маю проти цієї апки, але все рівно, якщо ви будете просто сидіти щось там клацать, прогрес у вас буде незначний. Основна причина в тому, що там слова якісь ви там щось перевіряєте. Я теж користувалась Duolingo, пробувала вивчити польську. Ну що, якісь там фразочки, а практика інших моментів відсутня. Це, до речі, наступна важлива проблема, на яку дуже часто закривають очі ті, хто вивчають мову самостійно. Ну як, вони не закривають очі, вони просто можуть не знати, що потрібно саме практикувати усі навички. Дивіться, в нас є навичка говоріння, читання, слухання, також важлива граматика. І ось це все бажано покривати, тому що може бути так, що ви вирішили, о, буду вчити граматику, і ви такі бомбите, бомбите, бомбите цю граматику, ну все, я вже гуру граматики, а потім закінчується тим, що ви не можете говорити, тому що, ну що, знаєте ви час. Я маю на увазі часи, типу минулий, майбутній. Але як це правильно сказати, щоб вас зрозуміли, а ви не практикували мовлення, і ось це і є ця проблема. Але тут важливий нюанс. Якщо вам треба якась навичка більше, тут ви вже аналізуєте для себе. Коли ви йдете в цю школу чи на курси, ви маєте з учителем проговорювати, що вам потрібно. Ну, тут це, мабуть, більше для того, хто йде на індивідуальне заняття, що я от хочу піти на роботу в ай ті, і мені там треба чисто, щоб співбесіду пройти мова. Тоді ви будете практикувати більше говоріння і сприйняття на слух. Мені, наприклад, для роботи потрібно писати англійською добре, тому зрозуміло, що тут буде і граматика, і я буду вивчати, можливо, і якусь літературу, тому що я маю гарно написати, я буду дивитися, як пишуть інші люди. Коротше, писати мені важливо, тому я буду робити наголос на письмо. А говорити, наприклад, мені не так важливо. Ну, це я просто вам приклади навожу. Тому ви тут на індивідуальних заняттях можете вже зробити для себе правильний наголос на те, що вам треба, а не на все підряд або на щось те, що вам нерелевантне. Тому що, знову-таки, проблема ось цих застосунків, що якщо ви хочете пройти співбесіду, то вивчити десять слів чи десять фраз вам не допоможе. Дуже важливий момент, про який мало говорять. Вам має бути цікаво. От я не розумію, коли, знаєте, говорять London is the capital of Great Britain, або будемо вчити зараз клімат. Ну так, ну ці слова знать важливо, але чи цікаво це? Не дуже. І я би для себе обрала таку стратегію, якби я зараз заново вчила мову, бо в мене вже це спрацювало. Я би цікавилась тими темами, які мені подобаються.
Приклад. Уявимо, що мені зараз моя репетиторка дала тему футбол. А мені не подобається футбол, і я не хочу нічого про футбол, тому що я не планую з цією сферою зв'язувати своє майбутнє. А мені, наприклад, цікавий, цікава кулінарія, мені цікава психологія. От, оце ресурс. Беріть те, що вам цікаво, і ідіть на ці теми щось читайте, вивчайте. Тобто, якщо ви хочете, вам цікава кулінарія і вам треба загуглити рецепт, а ви спробуйте загуглити його не українською, а тією мовою, яку ви вивчаєте. І робіть так постійно з усім. Також поналаштовуйте всі свої макбуки, айфони, все, що у вас є, на ту мову, яку ви вивчаєте. Просто візьміть і пориньте в це середовище. Я в університеті чотири роки вивчаю німецьку. Просто уявіть собі, чотири роки, кожен день у мене по дві години приблизно, якщо я правильно пам'ятаю, так, мабуть, по дві години німецької. Та ні, більше, тому що там була і практика окремо, і граматика окремо, і стилістика. Загалом, я вся в німецькій чотири роки. Я не знецінюю університет. Це було дуже круто, я обожнюю своїх викладачів, все було класно, але іду я на свою першу співбесіду в ай ті і спілкуюся я з німцем німецькою мовою, бо він же побачив в мене в резюме, що я знаю німецьку. Я розумію, що все дуже погано, і якщо він мене візьме на роботу, то це буде якесь чудо. Ну, ви знаєте, він взяв мене на роботу не з першого разу, до речі. Про це в мене є відео, я прикріплю, можете сходити подивитися. Я розказую, як я з освітою вчительки потрапила в ай ті, в маркетинг. З німцем ми поговорили, я зрозуміла, що справи не дуже і що треба якось це виправляти. А як виправляти? Мені туди, в середовище. Я попросила в батьків трохи грошей, трохи взяла своїх накопичень і купила собі в Німеччині курси німецької мови, не онлайн. <laughs> То був мій перший раз, коли я сама полетіла за кордон. В мене було німецької просто, щоб не збрехати, годин приблизно шість, потім ще десь дві-три години в мене було бізнес англійської, я собі ще окремо ці курси взяла, бо я хотіла ще бізнес знати, бо мені це для роботи було важливо. Я ж казала, що я крута. <laughs> Sorry, це, це все жарти, якщо що. Е, так от, а може й не жарти. Е, я потім розумію, що я вже наскільки в цьому середовищі, що мені просто немає коли піти поїсти чи погуляти Німеччиною. А нам ще, до речі, задавали домашки. Тобто я просто зранку до ночі сиділа в цій німецькій, в англійській, і коли я йшла на вулицю, знову-таки я пам'ятала, я тримала собі отут середовище, я сюди на щось приїхала. І я могла замовити собі в закладі чи в магазині щось англійською, ну, типу англійська – це такий костиль, так зручно. Але ні-ні-ні, я пробувала німецькою, я помилялася, але це мені дуже багато чого дало. Вже за місяць я себе почувала так, наче я вже рік вивчаю німецьку. Було справді дуже круто, тому середовище – це наше все. Ну, але, до слова, не обов'язково вам їхати в ту країну, ви можете себе спробувати штучно у це середовище занурити. Це серіали, фільми, Reddit, все що завгодно. Важливо те, що вам цікаво. Ну, раз ми вже заговорили за помилки. Я казала там, що я боялася помилок, коли говорила з німцями.
Від мене порада. Не бійтеся. Ні, ви можете боятися, але все одно робіть. Ідіть у свій страх. Я коли вперше приїхала в Англію, мені теж було дуже страшно, тому що я англійську вже знала, але їхній акцент, мені просто <laughs> хотілося отак завмерти, щоб, не дай Бог, не пропустить, що вони там кажуть, бо я не розумію. З часом досить швидко я почала розуміти. Говорить мені теж було трошки страшнувато, але я пробувала. Я вам можу порівняти, як працює, коли ти з страхом і коли ти без страху. От в Англії я боялась, і прогрес мій був маленький. Але коли я поїхала на Кіпр, я на Кіпрі, до речі, прожила два з половиною роки, а там мова офіційна грецька, але друга є англійська, і її дуже активно використовують, просто будь-де в магазині, в лікаря, на пляжі, куди б ви не пішли, там заорендувати собі авто, з вами поговорять англійською, в них англійська дуже гарна, але вони можуть помилятися. Я ж, коротше, у них цю фішку помітила, що вони там щось граматично неправильно кажуть, що вони не ідеальні, як і я. І це мені прям дуже помогло. Я собі дозволила так трошки розкріпоститися і говорити з ними, можливо, навіть з якимись помилками. І ви такі можете подумати, що як вона з дитинства вчила англійську мову і досі з помилками говорила з кіпріотами. Прикиньте, можна вчити англійську десять років і все одно мати помилки. Я для чого це розказую? Щоб ви розуміли, що це нормально помилятися. Ви можете навіть бути вчителькою англійської і все ще не знати якісь там слова, і це нормально. Я пам'ятаю, до речі, в мене в школі була вчителька, викладачка англійської, коли в неї ми питали якісь слова, от я була фанаткою Авріл Лавін. І я чула якісь в неї слова, якийсь сленг, і я питаю: Віра Борисівна, а що значить це слово? Я ж так хотіла знати це слово. А Віра Борисівна, замість того, щоб сказати, а давай подивимося в словник. До речі, в університеті в мене була така викладачка Марина Олександрівна, яка не соромилась сказати, давайте загуглимо, давайте подивимось. Вона визнавала, що вона не може все знати. А Віра Борисівна завжди якось там цю тему вводила, казала, що не на темі зараз, не, не на часі, потім, зараз, Наташа, ви не про те думаєте, замість того, щоб мене заохотити і сказати, ти цікавишся піснями Авріл Лавін, і боже, яка ти молодець. Ні, вона казала, не на часі, вони так не говорять. Ще як зараз пам'ятаю, вона казала мені, що ain't, що так не кажуть, що це неправильно. Ну, але зараз ноль засудження, ми просто говоримо, обговорюємо всі ці штуки, що важливо говорити, навіть якщо ви помиляєтесь, важливо практикувати, бо без цього ви далеко не заїдете. Про серіали я би ще хотіла поговорити. Знаєте, це дуже класна штука, але я помічала у своїх студентів, у мене, до речі, є досвід викладання англійської, я викладала переважно дітям десь п'ятого-шостого класу, але в мене були ще і учні, які вже закінчували школу, які хотіли там вступати в університет, і яку я бачила в них помилку. Низький рівень володіння англійською, але при цьому уже бажання дивитися якісь серіали Типу там «Друзі», «Сексі місто», «Беверлі Хіллз», запалилася, яка я стара. <laughs> Тому що це серіали таких дев'яностих, мої улюблені. Ну, ви можете згадати якісь серіали сучасніші, і от якщо людина знає ще слабеньку мову, то йти прямо зараз дивитися ось ці серіали може бути не найкраща ідея, тому що ви ввімкнете собі субтитри українські, вони вас будуть відволікати, і це не зовсім те, що нам потрібно. Я б радила все-таки почати із чогось простенького. Я свою німецьку, наприклад, починала з казок із серіалу «Екстра». Він є не тільки німецькою, він, здається, є і іншими мовами, і це було простіше. Тому що там спеціально так зроблено, щоб можна було сприйняти і зрозуміти. А от якщо ви будете дивитися «Друзі» і ви ще не знатимете мови, у вас цей перегляд може перетворитися на каторгу, ви будете постійно промотувати, намагатися зрозуміти той жарт, і, коротше, ви дуже скоро кинете. Тому от чого я кажу, що треба йти в школу чи на курси, тому що там вам під ваш рівень підберуть те, що ви можете дивитися. В мене чухається собака, і ви це, мабуть, чуєте. Джері, я знімаю. Я вам десь тут під відео залишу посилання, ви можете перейти, подивитися, який у вас рівень англійської, і потім уже ви розумітимете, чи можете ви дивитись серіал, хоча, скоріше за все, вам знову таки треба буде в когось спитати, а що вам дивитися з таким рівнем. Тому йдіть у школу, це буде найшвидше, тут ви по дисципліні зможете нормально працювати, тому що якщо ви не дисципліновані, ви будете кульгати у вивченні англійської. До речі, в мене є для вас супербонус. Це все безкоштовно, я нічого тут не продаю. Я згадала, що у мене є гайд з англійської мови. Я його робила тоді, коли почалась повномасштабка. Я хотіла якось там людям допомогти, хотіла, можливо, якісь донати. Я вже не пам'ятаю, що там було. Але загалом я створила гайд, систему вивчення іноземної мови, англійської мови, як це робити самому. Я там прям купу ресурсів попрописувала. І от там є ось цей момент, як вам підібрати під свій рівень. Тому що, ну, що там для елементарі, що для більш просунутого. Цей гайд, він такий досить базовий, але одночасно він покриває, в принципі, все для того, щоб зрозуміти, а як же правильно вчить ту мову. Як ви можете його отримати? Просто прийти до мене в інстаграм, посилання буде отут, написати мені: «Наташа, привіт, надійшли мені гайд, я поділюся, мені не шкода, якщо він вам знадобиться, я буду прям тільки рада». Ну що, давайте за фіналем. Для того, щоб вам вивчити іноземну мову, вам треба поставити собі ціль. Ви маєте розуміти нашу. Якщо ви не розумієте нашу, не витрачайте свій час. Друге, вам треба стратегія. Що, на що, коли. Цю стратегію ви можете або самі собі вибудувати, і це складніше, або ви можете знайти собі викладача. Третє, практикуйте усі навички говоріння, слухання, граматика, читання, письмо. Ну і, звісно, тут все-таки ми відштовхуємося від цілі. Якщо у вас немає цілі дуже круто писати, то на письмо робіть менший наголос. Якщо вам треба гарно говорити, робіть наголос на говоріння, ну але і слухання, бо у вас же тут буде діалог, а не монолог, скоріше за все.
Вивчайте фрази, вводьте їх в речення, не вивчайте просто по слову, не концентруйтеся суто на тому, щоб щось там зазубрить. Поринайте у середовище, і чим більше, тим краще. Не соромтеся своїх помилок, говоріть, говоріть, слухайте, перепитуйте. Головне, щоб ви практикували. Ну все, я сказала все, що хотіла. Я попереджала, що відео буде у форматі розмови з подружкою, таким воно і вийшло. Я поділилася своїми думками, своїм досвідом. Знову таки, приходьте по гайд в інстаграм, пишіть мені в дірект, я надішлю якісь, якщо маєте питання, будь ласка, критику пишіть, не обов'язково я на неї зреагую. Якщо вона буде адекватна, зреагую, неадекватна, угу. Ну, ви зрозуміли. Все, всім бажаю вивчити нарешті вже мову, якщо вам це потрібно, якщо не потрібно, просто прийняти і відпустити, заробляти багато грошей і щоб все у вас було класно. Підписуйтесь, пока!